Діагностика вашої самотності та перспективи нових стосунків. А самотні нині ви тому, що ну, вам зараз не до кохання. Ви щось, ймовірно, влаштовуєте в своєму житті, чогось досягаєте, працюєте, створюєте якісь проекти, продвигаєте ті проекти. Ви зараз в активній взаємодії з людьми, але в якомусь такому більш матеріальному плані, не духовному, не романтичному, а саме якась співпраця. Ну, швидше за все, дійсно, ви зараз націлилися на створення чудового матеріального добробуту. І ви ще і не зовсім готові до стосунків, бо, ймовірно, є у вас якийсь такий негативний досвід тих романтичних стосунків, і у вас ще є негативні емоції стосовно стосунків. Та і плюс ще подруги або друзі частенько скаржаться, що он у мене в стосунках отакі проблеми, он вона сяка така, он він такий перетакий. А ви то все наслухалися, своє згадалося, ой, ні, не хочу, навіщо мені ті стосунки, навіщо мені ті проблеми? А потребуєте ви собі людину, партнера по життю такого, що не скорюється долі, не пливе за течією, такого чи таку, що людину, яка готова боротися проти обставин, щоб байдуже, що там підготувала доля, ця людина проломить, продавить, зробить все по-своєму. І ще швидше за все людину таку, ну, не постійну, від якої не знаєш, чого очікувати. От сьогодні в нас тут рівно, спокійно, ми там каву п'ємо, серіальчик дивимося, завтра знявся, білети купив, все, ми їдемо на Мальдіви. Післязавтра ми їдемо в гори, ще там біжимо до басейну. Ось отака людина, з якою кожен день як новий день, як немов нове знайомство. Допоможе ж вашій зустрічі, якщо ви зможете відпустити якісь свої переконання. Стосовно стосунків, негативні, відповідно. Ваш негативний досвід, досвід ваших друзів, подруг – це лише досвід. Ніхто не каже, що наступного разу, що з такою людиною досвід повториться, чи ваш, чи чужий. Відпустіть ті всі переконання, перестаньте вірити в те, що стосунки – це лише проблеми, це лише якийсь негатив. А от завадити стосункам, зустрічі вашій може відсутність у вас мотивації. Ви дещо занурилися в те, що стосунки не надто й потрібні, ви тут більш зацікавлені роботою, добробутом, і до стосунків, ну, трішки байдуже. Так, ну, стрінеться хтось, хай буде, але щось там задумуватися, щось там шукати, та, на що воно треба, стрінеться, так стрінеться. Буде у вас мотивація, будуть у вас стосунки.